Привіт, друзі! Я дуже рада, що ви завітали на канал Репетитор з математики. На цьому каналі ми з вами дивимося як відео з теорією, так і розв'язуємо з різних підручників приклади як по алгебрі, так і по геометрії. Сьогодні хочу разом з вами подивитись з підручника «Математика, алгебра і початки аналізу та геометрія» 10 клас, розв'язок прикладів з другого розділу «Перпендикулярність прямих і площин у просторі», з 10 параграфу «Вимірювання кутів у просторі» і подивимось ми з вами розв'язок прикладу 10.26 по геометрії. Відео зроблено по вашим проханням. Дякую, що пишете коментарі, цікавитесь і даєте мені можливість розказати вам ті приклади, які вам не зрозумілі. І так, задача 10.26 має таку умову. Перпендикуляр АС, ось він, проведений до площини квадрата АБЦД. Пряма SC нахилена до площини квадрата під кутом 30 градусів. Знайдіть довжину відрізка SC, якщо довжина відрізка АБ 6 см. Отже, давайте перш ніж розв'язувати цю задачу, зрозуміємо, що таке кут, який нам заданий, а тобто кут 30 градусів. До речі, запишемо, що нам дано. Нам заданий кут між прямою SC і площиною квадрата АБЦ позначимо трьома літерами АБЦ. Площина позначається в круглих дужечках. І цей кут дорівнює 30 градусів. Но ми зараз на малюнку ще його не бачимо. Далі, що нам ще дано? Нам дано довжина АБ квадрата, а оскільки це квадрат, то там всі довжини всіх сторін АБ, БЦ, СД і так далі, всі по 6 см. А знайти треба відрізок SC, тобто SC невідомо. То для того, щоб побачити кут між якоюсь прямою площиною деякою, то треба зрозуміти, що це кут між цією похилою, а похилою тут з'являється SC, та проекцією цієї похилої на площину. Що ж є проекцією? Проекція завжди поєднує основу цієї прямої і основу перпендикуляра. Оскільки нам відомо, що АС – це перпендикуляр, то відповідно цей перпендикуляр АС, він перпендикулярний до всіх прямих, що проходять через точку А і належать площині. Тобто він перпендикулярний і до АД, і до АБ, і до АС. Побудуємо пряму АС, і оскільки ми сказали, що АС перпендикулярно до площини, то АС, відповідно, перпендикулярно і до всіх прямих, що проходять через точку перетину А з прямими, що належать площині, тобто перпендикулярний, відповідно, і до АС. А тепер дивимось, наша пряма СС – це похила, а проекція цієї прямої поєднує основу перпендикуляра і цієї проекції. Отже, в даному випадку пряма АС являється проекцією похилої СС на площину А, Б, С. А якщо ми знайшли проекцію, то відповідно кут, який нам заданий між прямою SC і площиною, то це кут між цією прямою і цією проекцією. Отже, відповідно, нам відомий кут між SC, дивимось на малюнок, між SC і АС, тобто, по суті, нам задано ось цей кут, і він дорівнює 30 градусів. Що ми можемо сказати про трикутник, який у нас зображено, а це САЦ? Цей трикутник АСЦ прямокутний. Чому? Трикутник прямокутний, тому що ми з вами говорили, що АС – це перпендикуляр, і, відповідно, ми маємо прямий кут між всіма прямими, що виходять з точки А, в тому числі цей прямий кут, відповідно, між СА і АС. Отже, трикутник прямокутний. І в ньому ми бачимо, що СЦ – це гіпотенуза і два катети. Тепер давайте ще, перш ніж шукати невідому нам гіпотенузу СЦ, дивитись, що нам ще задано по умові. Ага, а нам ще задано довжина квадрата АБ дорівнює 6. Тобто всі відрізочки ось тут ця 6 сторона, ця 6, ця 6 і ця, відповідно, 6, оскільки це квадрат. Ну, якщо ми розглядаємо трикутник, то нам оці сторони нічого не дають, нам треба ще знайти ось цю сторону АС. Як будемо її шукати? Дивимось на квадрат. У квадрата всі кути по 90 градусів. Отже, і кут Б, наприклад, у нас також дорівнює 90. Отже, трикутник, подивіться, АБЦ, він також прямокутний. Якщо він прямокутний, то для нього можна записати теорему Піфагора. І ми тоді, використовуючи теорему Піфагора, зможемо знайти сторону АС, яка нам потрібна вже для трикутника АСЦ. Давайте запишемо. Значить, в трикутнику АБЦ АС являється гіпотенузою, тоді АС можна виразити як корінь квадратний від суми квадратів катетів, це АБ в квадраті плюс БЦ в квадраті. І ці дві сторони ми знаємо не по 6, отже, ми можемо записати, що це корінь квадратний під коренем 6 квадрат плюс 6 квадрат. А отже, це 36 плюс 36, і якби 36 помножити на 2, тобто 2 помножити на 36, і тоді ми можемо витягнути з-під кореня 36, і ця сторона буде дорівнювати 6 коренів із 2. Це ми знайшли сторону АС. А тепер дивимось на трикутник АСЦ, ось він АСЦ, він прямокутний, в ньому заданий кут, і треба знайти гіпотенузу СЦ через катет, прилеглий до цього кута АС. Тоді ми згадуємо, яка тригонометрична функція поєднує прилеглий катет і гіпотенузу. А це функція косинуса. Тобто ви записуєте косинус кута, який ми знаємо 30 градусів, в позначеннях це буде S, C, А, Косинус цього кута дорівнює відношенню прилеглого катета, а це відповідно АС, поділити на СС. І в цьому рівнянні треба знайти нам СС, невідому сторону. Тоді ми по правилу рівняння, дивіться, ось цей СС виходить сюди, а косинус іде в знаменник. Тоді виходить так, що СС дорівнює АС поділити на косинус кута СЦА, і зразу запишемо, що це кут 30 градусів. Ми це довели. Тепер підставляємо. АС ми знаємо, це 6 коренів із 2. 6 коренів із 2 ми ділимо на косинус 30. А косинус 30 – це корінь із 3 на 2. По табличці можна це перевірити. Значить, корінь із 3 на 2. Якщо ми ділимо на дріб, то ми множимо на перевернутий дріб. Тобто 6 коренів із 2 помножити, я перевертаю дріб, це буде 2 поділити на корінь із 3. Щоб звільнитися від кореня в знаменнику, я домножу і чисельник і знаменник на корінь із 3. Тоді в чисельнику буде 6 на 2 – це 12, помножити на корінь із 2, і я домножаю на корінь із 3, і поділити, і корінь із 3 помножити на корінь із 3 дає нам 3. Звільнившись від ірраціональності, тобто кореня в знаменнику, ми вже можемо, дивіться, скоротити. Тут буде 4, і корінь із 2 помножити на корінь із 3 – це буде корінь із 6. Ми можемо два числа піднести під один корінь. Тоді це буде 4 кореня із 6. Отже, відповідь. Треба було знайти довжину відрізка SC. Тоді ми пишемо відповідь, що довжина відрізка SC дорівнює 4 кореня із 6 сантиметрів, оскільки одиниці виміру в цій задачі сантиметри. Я вам дуже дякую за увагу, дякую, що ви дивитесь мої відео. Якщо вам відео сподобалось, будь ласка, поставте лайк, це допоможе моєму каналові розвиватись далі. А якщо ви ще не підписані, то підписуйтесь на мій канал, і ми будемо разом з вами розбиратись з новими і новими прикладами по стереометрії і не тільки. До нових уроків! Все буде Україна!